Вітаю всіх. Е, Трошки зніму відео таке. Хотіла робити шоц. Вибачте, бо ж багато матюків вилазить, <laughs> не можу писати. Дивіться, по опалювальному сезону вилазить король Пентаклів, це Трамп наш. Якісь проблеми у нас серйозні, і з першого листопада будуть робити його там, де дуже буде потрібно. Майте на увазі. Яка жопа? Через обстріли, через проблеми. Я багато робила розкладів, що є проблеми. Питання в тому, що кожен обстріл їх змінює, ці проблеми. І жодне таро не скаже, куди воно прям влетить чітко і що пошкодить. Ми навіть не знаємо, куди воно влетить. Чому? Тому що може відпрацювати П П О, воно може бути підбите, забите і тому подібне. Враховуємо це. Зараз, виходить, ми заходимо в тупік. Україна по імператриці сама буде вирішувати це питання, бо допомоги особою по опаленню я не бачу. По сімці кубків це, знаєте, поговорили і забули. На жаль, картина така. По містам я робила максимально. Там, якщо буде потрібно, я щось повторю. Але я ще раз наголошую, кожен повинен сам подумати про все-все. Не розводити зайву паніку і реагувати на те, що буде відбуватись. Конкретно з опаленням, конкретно в вашому місті. Бо я знаю, що на, запо... на Західній Україні вже холодно. Щоб ви розуміли, в цей час, три роки тому я була у Львові, але ми вже готувалися до від'їзду у Харків. І холодина була собача, опалення не було, і я почала захворювати вже вагітною, добре вагітною. Я почала хворіти починати. Я здавала аналізи, мені навіть лікар казав, що мені треба до педіа... ну, педі... господи, до терапевта. Ось так. Тому що справа. Майте на увазі, що проблем багато. І кожен обстріл погіршує ситуацію. Буквально це погіршує. І будуть намагатися давати опалення туди, де може пошкодитися вся система, щоб не рванули труби. Це дуже важливо. Ось про це слідкуємо. Будь ласка.